Всім привіт і добрий день, дорогі підписники, гості і глядачі мого каналу. 10 грудня 2025 року, Тернопільщина. Мій канал про ефективне і раціональне використання маленької присадибної ділянки. На своїй маленькій присадибній ділянці 4 сотках в мене є маленький сад, 55 дерев, в мене є ягідник, на якому я вирощую лохину, ремонтантну малину, ремонтантну ожину, порічки, смородину, агрус. Також я вирощую полуницю. Також в мене є виноградник 40 сортів і кущів. Також в мене є 29 кущів троянд. І в мене є маленький город, на якому я вирощую на шпалерах помідори і огірки, а також моркву, буряк, цибулю, зелень, кріп, петрушку. І в мене ще між ремонтантною малиною є пеньки, на яких ростуть грибочки. Раніше, коли ще не було інтернету, я замічав таку картину. На другий день після обробки, оприскування картоплі інсектицидами від колорадського жука, я замічав, що на перших рядках картоплі, які я обробляв інсектицидами, оприскував, усі колорадські жуки попадали з листя картоплі на землю і лежали лапками догори. Посередині ділянки десь 80% лежали лапками вниз, догори, а 20% ще були на картоплі. А вже на останніх рядках, які обробляв, тобто оприскував, результат був 50 на 50. 50 колорадських жуків ще були живі, а 50 вже лежали лапками догори. І мені знову доводилося бігти в магазин, купляти знов цю саму хімію, знов оприскувати від колорадського жуку. Але я вже обробляв тепер ці рядки в першу чергу, які я обробляв раніше. І на все це в мене йшло дуже багато часу, нервів, зайвих коштів і фізичної праці. І щоб такого не було, мені потрібно було лише знати про pH і ЕС води і pH ґрунту. І щоб не потрапляти в такі халепи і інші, про все це сьогодні поговоримо. І темою сьогоднішнього відео у нас буде pH або кислотність ґрунту і pH або кислотність води і ЕС, електропровідність ЕС.
Я думаю, що це відео буде корисне і інформативне всім дачникам і всім, хто займається вирощуванням сільськогосподарських культур. Щоб знати кислотність ґрунту, нам потрібен прибор для вимірювання кислотності ґрунту. Ось раніше в мене був ось такий прибор, потім ось такий. І зараз я використовую ось такий прибор. В чому різниця між ними? В них є електроди, от вони. І площа ось цього електрода набагато більша, як площа ось оцих електродів. Тобто він показує точніше. І для заміру, виміру кислотності води нам потрібен pH-метр. І нам потрібен EC-метр. Ось раніше я використовував, оце є EC-метр, а це є pH-метр для кислотності, для визначення кислотності води і електропровідності, і який концентрат солей є в воді. Але тепер зараз я користуюся і рекомендую ось такий pH-метр. Це є 4 в одному. Він вимірює pH води, він вимірює ЕС води, він вимірює ТДС води і він заміряє температуру води. На сьогоднішній день я б вам рекомендував ось оці два прибори. Це прибор для кислотності ґрунту, а це прибор для pH, для ЕС і pH води. А також сьогодні поговоримо, як впливають на pH води і на ЕС води водорозчинні мінеральні добрива, як впливає сульфат магнію, як впливають комплексні водорозчинні добрива, які мають в собі макро- і мікроелементи з формулами НПК, тобто азоту, фосфору і калію. 13-40-13 – це на початках потужне коріння, з формулою 35-10-10 сильний старт, з формулою 14-10-12 це цвітіння та завість, де тут є ще крім макро- і мікроелементів є бор. Також поговоримо за формулу 20-20-20, це активне зростання. Також поговоримо за формулу 9-12-35, це є дозрівання плодів. І також я ще використовую мікроелементи. Валагрівський Брексіл Мікс. Також поговоримо, як впливає на pH води і ЕС води лимонна кислота, столовий оцет, електроліт, Також як впливають на розчин pH води і ЕС води мегафол, як можна пом'якшувати pH води за допомогою таких пом'якшувачів, як аудитор, тобто знижувати pH води і пом'якшувати жорсткість води, аудитор, коректор і коректор Контрол ДМП, це Валагрівський. Також поговоримо, як впливають на pH води і ЕС води наші фунгіциди Фалькон, Свіч, Танос, Квадріс, Скор. І також поговоримо, як впливають інсектициди на розчин pH і ЕС води. Це Актелік, Моспілан, Енджіо, а також акарицид Вертімекс. Я думаю, сьогоднішнє відео буде корисне і пізнавальне. Для чого я все це вам розказую і показую? Та для того, щоб ви не потрапляли в таку халепу, як я раніше потрапляв, коли оприскував свою картоплю. Отже, робочий розчин, в який ми додаємо всі наші фунгіциди, добрива, тобто розчин, який ми поливаємо, підживлюємо і оприскуємо наші рослини, повинен бути в межах від 5,5 до 6,5 pH води. І ЕС води або електропровідність, або концентрація солей в воді повинна бути не більше 2500 мікросіменс або 2,5 мілісіменс. Бо при 5 або 6 мілісіменс або 5-6 тисяч мікросіменс рослина гине. pH води і ЕС води повинні працювати в тандемі і в певних межах. Почнемо з pH ґрунту та доступність поживних речовин. Чому важливо знати pH ґрунту? pH ґрунту – один із найважливіших показників, який визначає його родючість та здатність забезпечувати рослини необхідними поживними речовинами. Від рівня кислотності залежить доступність мікро- та макроелементів, активність ґрунтових мікроорганізмів, структура ґрунту та ефективність добрив. Аналіз кислотності ґрунту є обов'язковим етапом підготовки до вирощування сільськогосподарських культур. Правильний pH ґрунту дозволяє: перше – підвищувати ефективність добрив. Друге – запобігти дефіциту чи токсичності елементів. Третє – отримати високі врожаї з хорошою якістю.
Також вплив pH ґрунту на мікроорганізми та гумус. Корисні ґрунтові бактерії та гриби, які розкладають органіку, фіксують азот або синтезують гумус, активні лише при pH 6-7,5. На кислих або лужних ґрунтах їхня діяльність гальмується, що погіршує структуру ґрунту та його родючість.
Із шкали pH ми бачимо, що сімерка – це нейтральне середовище, то що менше 7 – це кисле середовище, а то що більше 7 – це лужне середовище. Із даної таблиці ми бачимо, що оптимальним значенням pH ґрунту для доступності поживних речовин для рослин є від 6 до 7 pH. Із даної таблиці ми бачимо, що, наприклад, азот, він відповідає за основу білків і рост вегетативної маси. Оптимальний pH для нього 6-7,5. І при низькому pH це уповільнення нітрифікації, а при високому це вимивання. Фосфор, наприклад, відповідає за енергообмін і корнеутворення у ролі живлення рослин. Калій за водний баланс, стресостійкість. Кальцій за міцність клітин, поділ клітин. Магній за синтез хлорофілу, марганець – активація ферментів, бор за розвиток репродуктивних органів, мідь за фотосинтез, імунітет, цинк за синтез гормонів росту, молібден за фіксацію азоту і їхні оптимальні pH значення і вплив від відхилення. А ось таблиця оптимального pH ґрунту для моїх дерев і кущів. А це таблиця оптимальних pH ґрунту для овочевих культур.
А ось який pH ґрунту в мене, де ростуть дерева. pH ґрунту 6,5, навіть трошки менше. А ось pH ґрунту для винограду. Ну, він такий самий, 6,5. Такий самий, як в садочку. Отже, мої показники pH ґрунту в садочку 6,3 pH і 6,5 винограднику відповідають оптимальним показникам для дерев і винограду. За допомогою прибору Я можу закислити або розкислити pH ґрунту на своїх вузьких грядах до оптимальних показників під певну рослину. Таким самим збільшити родючість ґрунту, збільшити врожайність і зменшити витрати на добрива, зекономивши кошти. Ідеально було б зробити лабораторний аналіз ґрунту, але це задоволення не дешеве і для такої маленької ділянки, як в мене, недоцільно. Тепер розкрию вам секрет, чому препарат інсектицид, яким я оприскував картоплю від колорадського жуку, був низькоефективним. Тому що pH води, якою я обробляв, оприскував картоплю, був 8 pH. Температура води 11 градусів, тобто вода зі скважини. А оптимальний pH води має бути 5,8-6,5 pH. Оскільки лужна вода спричиняла розпад діючої речовини інсектицида, лужний гідроліз, то знижувалася ефективність засобу. Коли препарат ще добре не розчинився в воді, він на перших рядках ще діяв. А коли пішов лужний гідроліз, то ефективність його почала знижуватись. І вийшло, як в тому прислів'ї, якби молодість знала, а старість могла. Мій котик Сірко, внуки його обожнюють. А це мій друзяка. Тепер поговоримо про ЄСІ води. ЄСІ води – електропровідність води. Це міра здатності води проводити електричний струм, що залежить від кількості розчинених у ній мінеральних солей та домішок. Чим більше мінералів, тим вища провідність, що вимірюється в мікросіменсах на сантиметр. Що означає ЄСІ води? По-перше, це електропровідність. Вода сама по собі погано проводить струм, але іони солей, що в ній розчинені, роблять її провідною. По-друге, це мінералізація. ЄС прямо вказує на ступінь мінералізації води, тобто кількості солей. І по-третє, це вимірювання. Вимірюється спеціальними приладами, ЄСІ метрами. Значення для різних сфер. Для питної води це чиста дистильована вода має дуже низький ЄС. Питна вода середній близько 500 мікросіменс на сантиметр. Але це варіюється. А сильно мінералізована – високий. Для рослин у гідропоніці та землеробстві точний контроль ЄСІ є ключовим для подачі поживних речовин рослинам, оскільки надлишок солей може бути шкідливим. Зверніть на це увагу.
Із даної таблиці видно, що для пророщування насіння потрібно 0,1-1,5 мілісіменс на сантиметр або 100-1500 мікросіменс на сантиметр. Цей показник також я ще використовую для розсади до появи перших настоящих листків. Від 1,5 до 2 мілісіменс. Це для укорінення черенків чубуків і росту розсади. Від 2 до 2,5 мілісіменс – це для росту рослин. Від 2,5 до 3 – це в стадії плодоношення. Від 3 до 5 мілісіменс – це в рідких випадках для великих рослин. Я цей показник не використовую. А більше 5 – це вже передозіровка і рослина вмирає. Як перевірити правильність заміру EC метра? Перед кожним виміром беремо EC метр, включаємо, виставляємо мікросіменси. І є такі спеціальні буферні розтвори, де вже є EC 1413. З поправкою при температурі 25 градусів розчину повинно бути EC 1413 мікросіменсів. Але тут є поправка на температуру. Так як в мене температура 20 градусів, то в мене повинно бути 1278 мікросіменсів. А в мене є 1468. Тобто прибор потрібно калібрувати. Також зараз провіримо слідуючий EC-метр. Наставили на EC-метр, вставляємо в розчин. А тут бачимо, що прибор показує 1581 мікросіменс. І його теж потрібно калібрувати. Як правильно відкалібрувати прибор? Беремо сам прибор, відкриваємо ковпачок, включаємо прибор, виставляємо на температуру і мілісіменси, вставляємо буферний розчин,
І бачимо, що у нас зараз є 1317, а нам треба 1000 при температурі 20 градусів, нам треба 1278. Беремо саму нижню кнопку, нажимаємо кал і тримаємо 10 секунд. Опускаємо йде. І тепер нам треба 1278. Коли мигає, ми нажимаємо і зменшуємо показники. Нам треба, щоб тут зараз стало 1278. Тримаючи прибор в розчині. 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78. І опускаємо палець. Прибор ще мигає. От і все. Прибор відкалібровано. 1276. Тепер ми можемо сміло приступати до замірів. Тепер можемо провести заміри pH EC в дистильованій воді, в дощовій воді і воді з-під крану. Беремо наш прибор, включаємо його, виставляємо EC і заміряємо дистильовану воду. Прибор показує 7. Тобто солей немає, дистильована вода. Робимо запис 7 мікросіменсів. Тепер дощова вода. В дощовій воді так само при температурі 22 градуси показує 22 мікросіменси. Тобто дощова вода майже така сама, як дистильована.
22. Виключаємо прибор, стряхуємо трошки на тряпочку. Знов включаємо прибор і ставимо воду з-під крана. Вода з-під крану, тобто питєва вода, показує 446 мікросіменсів. Тобто це норма. Норма питьової води 500 мікросіменсів. Отже, мені дуже повезло. У мене вода з-під крана 446 мікросіменсів. Це дуже низький показник. Бо на півдні є засоленість і 1000 мікросіменсів, і 1500, навіть є засоленість зразу 2000 мікросіменсів. Ось так робляться заміри ЄСІ води. Сірко. Всі свої рослини я обробляю, оприскую дощовою водою. Для цього в мене є бак ємністю 1 куб. І вся дощова вода під час дощу збирається ось в цьому баку. Повірте мені на слово, якщо ви не будете користуватися pH-метром, EC-метром і прибором для вимірювання pH ґрунту, то у вас не вийде виростити великі врожаї і великі плоди. Ви не получите задоволення від своєї праці. Це все випробувано на моїй шкурі. Користуюсь тими приборами вже десь років 10 і шкодую, що не знав про це років 15 назад, коли виноград став моїм хобі. Щоб не затягувати відео і не стомлювати вас своїми балачками про pH води, як калібрувати pH, як ним правильно користуватися, як впливають добрива, пестициди, тобто фунгіциди, інсектициди, акарициди, різні кислоти, ад'юванти, прилипачі, антистресанти. Більш докладніше поговоримо в наступному відео. А також поговоримо про основні правила приготування бакової суміші пестицидів і добрив. Вибачте за якість відео і звук, я новачок в цій справі і самостійно починаю тільки вчитись знімати відео і монтувати. На цьому сьогодні будемо закінчувати. Кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал. Вам не трудно, а мені приємно. Ставте палець вверх, пишіть коментарі. Кому не сподобалось, також пишіть коментарі. І всім до зустрічі. Продовження буде.